Чому під час вимкнення світла українці не можуть користуватися зв'язком? Мобільні оператори пояснюють, через відключення електроенергії базові станції втрачають живлення, а оператори не встигають доставити всюди генератори.
Робота обладнання мобільного зв'язку та інтернету залежить від електропостачання. Усі базові станції обладнані резервними джерелами живлення. Це батареї, які автоматично вмикаються, коли припиняється централізоване електроживлення. В середньому вони можуть забезпечувати роботу протягом чотирьох-п'яти годин після вимкнення електроенергії.
Якщо відбувається прогнозоване відключення або короткострокова відсутність живлення, мобільна мережа автоматично переходить на резервні джерела і продовжує працювати. Якщо за цей час живлення не з'являється, доводиться переходити на генератори, пояснюють у Київстар.
Всі важливі структурні компоненти мережі, як от комутатори та вузлові базові станції, обладнані стаціонарними дизель-генераторами. Для підтримання роботи іншого обладнання у випадках тривалих відключень електроенергії компанія використовує пересувні дизель-генератори.
Однак, якщо відключення електроенергії є тривалими і масштабними та охоплюють одночасно різні райони, міста чи села, абоненти можуть відчувати складнощі зі зв'язком та інтернетом. Це пов'язано з тим, що доставлення альтернативних елементів живлення одночасно до великої кількості базових станцій та технічних майданчиків потребує часу. В умовах, коли окупанти ракетними ударами руйнують все більше об'єктів енергетичної інфраструктури, це робити все складніше.
Стабільність роботи мережі залежить від тривалості та масштабів відключення електроенергії. Якщо живлення відсутнє довгий час на значній території України, то нам досить складно забезпечити роботу всього обладнання на генераторах. Зазвичай перевага віддається комутаторам і вузловим сайтам. Тобто загалом мережа працює, але періодично в різних населених пунктах виникають проблеми зі зв'язком.
На жаль, у разі зникнення напруги насамперед відключається домашній Wi-Fi, тож усі клієнти, звичайно, переходять на мобільний інтернет. І це теж створює додаткове навантаження на мобільних операторів, зазначають у Vodafone. До речі, наразі тестується живлення за рахунок сонячних батарей. Якщо пілотний проект стане успішним, кажуть у lifecell, його масштабуватимуть. Між тим у Vodafone дали декілька рекомендацій, які допоможуть зменшити навантаження на мережу вже сьогодні.
Вимкніть автозавантаження медіа в месенджерах. Не використовуйте під час відключень електроенергії застосунки, які споживають великий обсяг трафіку, наприклад, YouTube, або встановіть низьку якість відео.
Ці прості дії допоможуть зменшити навантаження і операторам буде легше забезпечити надійний доступ до мобільного інтернету. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.